Я готовий приймати критику до себе особисто, до стану справ в міністерстві, але категорично проти опльовування, дискредитації і деморалізації двохсот двадцяти тисяч офіцерів, більшість, абсолютно більшість з яких в дуже важких умовах тяжко несе свою службу. Українська міліція готується до свого професійного свята двадцятого грудня. Будемо його відзначати з честю і гідністю, дивлячись в очі своїм людям. У нас є чим гордитися за цей рік. Звертаю увагу, наприклад, тому, що серед півтори тисячі хабарників, які ми, е, щорічно, півтори, один і вісім тисяч хабарників, які ми щорічно фіксуємо в Україні, е, конкретне позбавлення волі, на жаль, отримують лише п'ятдесят, в минулому році був рекорд, сто двадцять чоловік. Ще раз підкреслюю, шістсот працівників обласних та райдержадміністрацій сьогодні притягуються викриті у скоєнні злочинів про розкрадання, е, е, державних коштів або інших службових злочинів. Попри всі проблеми, я впевнений, що ми можемо чесно і відверто дивитися в очі людям. Не дивлячись ні на що, ми змогли покращити криміногенну ситуацію, виявити більше вбивць, грабіжників, розбійників, крадіїв, розкрадачів тощо. Міліція ловить бандитів. Одна проблема, що не завжди їх саджають. Але, повторюся, це вже проблема не міліції, а в цілому законодавчого поля і взаємодії правоохоронних органів.